Я міг би врятувати більше. Я міг би врятувати більше. Міг би врятувати більше. Міг. Якби ж у мене було більше грошей. Я стільки грошей програв. Ви собі навіть не уявляєте. Якби я. Я так мало зробив. Ця машина. Гет міг би придбати машину. Навіщо я її собі залишив? Це ж десятеро людей. Десятеро людей. Ще десятеро людей. Цей значок. Дві людини. Він не з золота. Ще двоє людей. Вони б не дали мені двох. Щонайменше одну. Одну. За це я міг би врятувати ще одну людину. Ще одну. І я цього не зробив. І я цього не зробив.